Робота з клієнтом на фрилансі. Як обговорити бюджет та вимоги до вашої роботи. Всім привіт! З вами Володимир Черкасов, номер один з фрилансу в Україні та кандидат економічних наук України. І зараз я обговорю питання, яке дуже-дуже-дуже стосується і не дає спокійно спати новачків. Це яким чином з клієнтом, коли ви, наприклад, таргетолог або СММник, обговорити рекламний бюджет або бюджет на просування, і яким чином обговорити вимоги, що ви і як будете робити. Ну, така проста відповідь, трошки жорстка, але треба обговорювати це ротом. Дуже часта історія, це, до речі, не смішно, дуже часта історія, що фрилансери просто елементарно не пояснюють, що і як вони будуть робити. Все. Чомусь фрилансери вважають, наприклад, таргетологи, що клієнт сам має знати, що є рекламний бюджет, що є рекламні кампанії, що є створення групи оголошень, що є оголошення, що є URL сайту, що є вибір рекламних цілей, що є lookalike аудиторії, що є ретаргетинг і так далі і тому подібне. Ні, ні, ні. Те, що клієнт, навіть якщо він заробляє хороші гроші, там 5-10 тисяч доларів, займається якимось там товарним бізнесом, одягом або чимось ще, це не значить, що він розбирається в рекламі. Він звертається до вас, щоб ви йому допомогли це зрозуміти. Тому треба обговорити це ротом. А саме, по-перше, почнемо з вимог, що ви будете робити, коли і так далі, і тому подібне. Ви пояснюєте, що ви будете робити, що ви будете створювати рекламну кампанію, що ви будете налаштовувати аудиторію, що ви будете створювати креатив, до креативу будете писати тексти, потім буде запуск реклами, потім буде тестування реклами. Під час тестування ви будете змінювати такі і такі налаштування. Я розумію, що те, що зараз деяким людям не зрозуміло, значить ви просто новачки, ви ще не навчалися, все окей. Але суть питання, що треба просто пояснювати клієнту роботу, яку ви будете робити. Нещодавно я ходив до лікарки, і лікарка під час огляду мого, скажімо так, тіла, вона пояснювала все, що вона робить. А зараз, Володимире, вам буде некомфортно, а зараз, Володимире, вам буде неприємно. Але це нормально, тому що, умовно, це там нетипова ситуація для мозку і так далі, і тому подібне. А зараз вам буде нормально. А якщо зараз ви будете відчувати якийсь біль, то, будь ласка, скажіть мені. Все. І повірте мені, навіть неприємні процедури для мене були нормальні. Так, неприємно, окей, але нормально. А тут так само. Чомусь фрілансери-таргетологи вважають, що вони не мають пояснювати клієнту прям покроково, що вони будуть робити. А людина вам платить гроші. Будь ласка, за її гроші відпрацюйте на максимум. І по-друге, щодо рекламного бюджету. Чомусь знову фрілансери і так далі не пояснюють, що є бюджет на просування, що рекламний бюджет – це окремий бюджет. Чому не привести приклад, що умовно є компанія Макдональдс, але ж ви розумієте, що коли хтось для неї створює рекламу, то людина створює рекламу, а окрема компанія платить за те, що розміщується на білбордах, там, по радіо, по телевізору, там, в інтернеті і так далі і тому подібне. І людина відразу розуміє це на прикладі.
Ви просто елементарно поясніть на прикладі, знову ж поясніть, чому фрилансери вважають, що вони не мають нічого пояснювати клієнтів. Значить, гроші ми хочемо, а пояснювати не хочемо. Це нормально, що людина не шарить. Людина вам платить, ще раз підкреслю, гроші, щоб ви зробили свою роботу і пояснили, що ви будете робити. Це треба зробити всього-навсього один раз. Один раз пояснивши клієнту, вийдячи з ним на Zoom, півгодинки посидівши і відповівши на всі питання, після у клієнта не буде жодних питань. Це по-перше. По-друге, після цього клієнт вам буде довіряти, тому що всі, ну не всі, ну 80% фрилансерів ніхіра, вибачте мене за вираз, не пояснюють. Вони кажуть, буде реклама, треба рекламний бюджет $200, будете оплачувати на Приват або Моно. Клієнт сидить, а за що $200? А який рекламний бюджет? А що я за цей бюджет отримаю? Нормальний таргетолог пояснює, що $200 – це рекламний бюджет там на 2 тижні. Це значить там $15 на день. За $15 на день ми з вами протестуємо 5 креативів, 5 текстів. Якщо щось не спрацює, ми змінимо. Ми відправимо рекламу на сайт, там будуть замовлення, рекламу в Інстаграм. Якщо немає сайту Інстаграму, зробимо форму генерації лідів і так далі, тому подібне. Все, що ви робите ручками, пояснюйте клієнту. Достатньо пояснити один-два рази, і клієнт все зрозуміє. Але коли ви не пояснюєте і просто пишете, мої послуги коштують стільки-то, рекламний бюджет стільки-то, куди будете платити, вибачте, у таких фрилансерів клієнтів якраз і не буде.